Да, только попрыгать тяжело будет. <laughs> Не, ну, в принципе, може и попрыгаю, но недолго. Привіт.
Як тебе звати?
Валерій.
Валерій, мені сказали, що ти військовий.
Так, заступник командира бойової машини, навідник-оператор. Да. Почала боліти спина. Звернувся до медиків, направили на МРТ, виявили, що повилазили грижі. Зробив як онлайн-консультацію, передивились, зателефонували з клініки. Ми поспілкувалися з лікарем, порадив, ну, кейдж в шею і, ну, стабілізація поперекового відділу. Я ще так вагався. Цього ні разу не було операцій ніяких. Я поспілкувався ще з декількома лікарями. Думав, може, хтось скаже, що не треба робити операцію, там можна масажиком, там покапати що-небудь, і все пройде. Три лікаря сказали, що треба операцію, то, ну, три лікаря сказали, значить, треба робити. Потрапив сюди 2 дні назад. Завтра знімають цю баночку, все, перев'язка, і буду їхати додому. Мені через 15 днів казали шви зняти, що без бронежилета я не можу там знаходитись, де зараз моя частина, то я думаю, мене звідти відправлять відпочивати.